Привіт, це огляд крутої ігрової дротової комп'ютерної миші від Dream Machines. Зустрічайте Dream Machines D M дев'ять Skill, і зараз я вам все детально про цю мишу розповім та покажу. Починаємо. Постачається миша в такій фірмовій коробці від Dream Machines, і всередині якої, окрім самої миші, ви також знайдете знімний паракордовий U S B A to U S B C кабель, комплект змінних сто відсотків P T F E глайдів та інструкцію. Dream Machines D M дев'ять Skill оснащена новітнім флагманським сенсором PixArt тридцять три вісімдесят дев'ять з максимальною чутливістю шістнадцять тисяч D P I. Цей сенсор забезпечує піксельну точність і бездоганне відстеження, що робить мишу ідеальною для виконання різних ігрових завдань. Швидкість відстеження до десяти мілісекунд, чотириста I P S і прискорення п'ятдесят G гарантують відмінну продуктивність. Ігрова миша D M дев'ять Skill оснащена високоякісними перемикачами Kailh G M вісім нуль, розрахованими на вісімдесят мільйонів натискань. Надійний енкодер T T C Gold – це високоякісний пилозахисний енкодер з ресурсом на три мільйони натискань. Частота оновлення миші до тисячі герц, яка видає блискавичну та моментальну передачу сигналу без затримок. Миша D M дев'ять Skill розроблена для користувачів із великими руками та має унікальну ергономічну форму, що ідеально лежить у руці, забезпечуючи природний комфортний хват. Попри великі розміри сто двадцять дев'ять на шістдесят шість та сорок міліметрів, миша надзвичайно легка, лише сорок вісім грамів. Такий дизайн, до речі, дозволяє насолоджуватися іграми без втоми. Ігрова мишка підключається через передовий порт U S B-C для швидкого і надійного підключення до вашого комп'ютера. Кабель паракордовий U S B A to U S B-C довжиною один і вісім метра. А також ця миша підтримує фірмове програмне забезпечення Dream Machines, в якому можна налаштувати різні параметри миші для зручного користування в різних сценаріях та керувати R G B підсвіткою миші. А зараз на ваших екранах ще інші технічні характеристики миші Dream Machines D M дев'ять Skill. І що ж можна сказати у підсумку з приводу власного досвіду користування цією ігровою комп'ютерною мишкою? Мишка комфортна, легка, зручна, з блискавичним відгуком та миттєвою реакцією. У підсумку купувати Dream Machines D M дев'ять Skill рекомендую, тим паче зараз до кінця цього року діє акція на весь асортимент аксесуарів Dream Machines зі знижкою тридцять відсотків. Промокод izzialno тридцять. Посилання, де придбати в Україні Dream Machines D M дев'ять Skill, залишаю в описі під відео. А також свій промокод на знижку тридцять відсотків до кінця цього року у фірмовому магазині Dream Machines. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!